8 січня о 20.30 по вулиці Тинка біля магазину АТБ було скоєно напад на одного з мешканців міста, і це як вже з'ясовано слідством не випадковість. адже нападники звернулися до потерпілого на ім'я. Обратився мужчина 34 років, чотирьох літ. А то января 2015 року двоє неізвісних причинили йому тілесне повреждення. Когда он виходив здання, получається подошли к ньому, к нему чоловік, назвали його по імені. после чего он услышал шаги сзади, понял, что подходит кто-то еще, и после чего были нанесены ему удары предметом, похожим на нож. Он обратился в больницу, лечение ему назначили амбулаторное, прошел судебно-медицинскую экспертизу, результаты которой будут представлены позже, и ну, в данный момент проводится досудебное расследование. Втім, навіть попри численну перевагу, а нападників було двоє: Криворіжцю, який виявився членом громадської організації Правий сектор та тренером з боксу, вдалося захиститися. Наразі розглядається декілька версій причин скоєння нападу. Перша версія тересне повреждення були причини з хульганських І друга версія зв'язана з його. Прафона деятельності на даному етапі відомості не по статі 125 1 частині 100% та умишленіе причинення легких телесних повреждений за інформацією, яка з'явилася в інтернеті за будь-які дані щодо цього правопорушення запропонована винагорода, закликають до співпраці і правоохоронці в даний момент люди ці поки не задержано, но проводяться все необходимое мероприятие, следствие оперативне для того, щоб встановити місцезнаходження їх, личность доставить в райдел и привлечь к уголовной ответственности. Хочу обратиться к жителям нашего города, если кто-либо обладает какой-либо информацией, просьба сообщать в органы внутренних дел, чтобы как можно быстрее найти преступников.